Всім привіт і добро пожаловать назад на мій YouTube канал. Сьогодні по просьбі глядачів я вирішила записати відео на тему затишних і взагалі моїх улюблених фільмів і шоу для осені. Зараз у нас середина жовтня, і це моя просто найулюбленіша пора. Я намагаюсь не витрачатись на домашній декор, але купила собі отаку маленьку тикву. Подивіться просто, яка вона мила. І я підготовила для вас список моїх улюблених фільмів. Поїхали! Фільми в цьому списку не є від найгіршого до найкращого або навпаки. Всі вони однаково класні, мої улюблені, тому записайтеся попкорном, записуйте, запам'ятовуйте, додавайте собі в нотатки і не забудьте лайкнути це відео, щоб підтримати мій канал. На першому місці в мене серіал, який ви вже, мабуть, помітили на моєму минулому влозі. Якщо ви не ходили його дивитися, обов'язково сходіть після цього відео. Це серіал «Секс у великому місті». Для мене це така класика, яку взагалі, коли я була маленькою, мені не дозволялось дивитися. Я тепер розумію, чому, тому що цей, в цьому серіалі дуже багато сексу і дуже багато тем достатньо дорослих. І цей серіал побудований навколо четвірки дівчат, які живуть в Нью-Йорці, які незаміжні, в яких бурхливе соціальне і романтичне життя. І мені здається, що кожна жінка може знайти для себе щось своє в цьому серіалі. І зараз, до речі, багато хейту йде на Керрі за те, що вона, типу, така pick me girl, за те, що вона, коротше, все для містера Біга робить. Так, дівчата, давайте цей трошки попустимось, згадаємо себе в ті ж там шістнадцять-вісімнадцять років, та як також в когось по-любому був свій Біг, в когось по-любому було своє оця е, драма в житті, і ми робимо помилки, ми вчимось на них. Про них знімають серіали. Якщо б Керрі була ідеальною людиною, то цей серіал би просто був вам не цікавий. Тому, якщо ви обов'язково його не дивились, дивіться. Якщо ви його дивились, передивляйтесь. Я передивляюсь його кожні декілька років. Або навіть іноді просто, коли не знаю, що подивитися, я можу включити якийсь случайний епізод з цього шоу. Тому що кожен раз ти начебто дивишся його новими очима, коли в тебе в житті щось змінюється, або ти змінюєшся, і в тебе якась нова є перспектива. Коротше, це відео буде на суржику українського і англійського, тому що я а, спілкуюсь постійно на двох мовах і, вибачте, ну ніхто не ідеальний, да? Не російською і вже добре. Тому що, до речі, хто не знає, я з Харкова все життя проспілкувалась російською мовою, перейшла на українську мову тільки декілька років тому, тому я все ще в процесі. Ну, типу, я не спілкуюсь більше російською, але моя українська, вона ще не є якоюсь ідеальною, досконалою, але і ще це складніше через те, що ти живеш за кордоном і немає так багато практики українською мовою. Тому моє з вами спілкування – це моя практика української мови, і ви, як гарний вчитель, маєте це підтримувати і не засуджувати мене за помилки.
Другим місцем в мене йде фільм «Рататуй». Це фільм, це про крису в Парижі. І ця криса не просто якась звичайнісінька криса, тому що в Парижі, я так розумію, дуже багато крис. Я там не була, я була тільки на півдні Франції, але поїхати в Париж — це просто моя мрія. Любий мій хлопець, якщо ти дивишся це відео, якби, ну, запам'ятовуємо, да? Блокнотик та записуємо. І ця криса, вона вирісла з таким талантом, що їй просто, ну, треба стати шеф-кухарем. Для неї немає взагалі місця в крисіному світі, де все, що роблять криси, це їдять зі смітників. Йому треба високу кухню, йому треба працювати в мішленівському ресторані. Як ти це зробиш, коли ти криса? Дивіться в цьому <laughs> фільмі. Він дуже подробно це все дає вам інструкцію. Наступний фільм – це «Маленькі жінки». Насправді, я дивилась обидві версії, а більш стареньку і більш нову з Тімоті Шаламе. Чесно кажучи, стара версія мені подобається трошки більше, тому що я людина, яка полюбляє ностальгію, мені просто подобається більш старе кіно зазвичай. Але нова версія також. Якщо хтось, я знаю, є люди, які просто люблять дивитися старе, їм хочеться подивитись більш нове, будь ласка, ось вам нова версія взагалі. Один з моїх самих улюблених фільмів. Також дуже відгукується жінкам, і він про жіноцтво і сестринство. А в мене також багато сестер, і в цьому фільмі також весь сюжет крутиться навколо цієї родини з дівчатами. І спочатку дитинство, потім дорослішання і їх життя, особливо в ті часи, коли жінки ще не мали багатьох прав, і це були такі часи першої хвилі фемінізму, ти не міг ще навіть писати, наприклад, твори під своїм іменем, і багато жінок просто брали собі чоловічі псевдоніми, або просто їх чоловіки, до речі, виставляли їх твори за свої. Не будемо тикати пальцем, хто ж так робив. Але цей фільм все одно для мене дуже теплий і душевний, і мені здається, що він дуже підходить під таку е- меланхолічну, ностальгічну осінню атмосферу. Номер чотири. Це тридцять три нещасть Лемоні Крікет. Я досі не знаю, що це Лемоні Крікет взагалі значить. Якщо хтось не розуміє, напишіть мені в коментарях. На цей фільм, я як завжди зараз пам'ятаю, я пішла в кіно зі своєю мамою, мені здається, в сьомому класі приблизно. І він тоді мені здався дуже атмосферним і дуже таким навіть страшним, трошечки моторошним. В нас час Хеллоуіну, в нас час такого spooky, тут в Америці все це називається spooky, типу такий трошки жуткий Хеллоуін, жутка осінь, і цей серіал, цей фільм ідеально потрапляє в це яблучко. Це також фільм про двох а, сиріт, яких всиновлює їх спочатку тітка, потім всиновлює їх дядько. І цього дядько не дуже Гарні насправді наміри з приводу спадку для цих дітей. І цей фільм, він мені нагадує Тіма Бертона, хоча він, мені здається, не знятий Тімом Бертоном, але там також є такі атмосферні кольори, але в нього також є оця от, оця от така трошки spooky атмосфера цього фільму. Далі серіал Енн. Це серіал, знятий по мотивам книги Енн з Green Gables. Я не знаю, як це повністю переводиться на українську мову, але це просто нереальний серіал, і мені дуже сумно, що в нього настільки мало шанувальників і мало хто про нього знає. Цей серіал крутиться навколо дівчинки, яка із сиротського будинку всиновлена родиною в Новій Англії в, на початку двадцятого сторіччя. Ця родина – це просто брат і сестра, які обидва вони незаміжні, вони такі вже в достатньо дорослому віці, і просто їм треба дитина, яка б, яка б допомогла з господарством. І вони думали, що це буде хлопчик, і він буде їм допомагати, а їм прислали дівчинку, ще й таку дівчинку, як Енн, яку саме дізнаєтесь в цьому серіалі. Вона дуже артистична, вона дуже цікава, вона дуже незвичайна. І мені здається, що цей серіал – це класний приклад того, як, як це бути собою. Він розповідає про ці всі пригоди, коли ти ще дитина і коли ти перетворюєшся з дитини на підлітка, про дружбу, про прийняття, про родину, про навіть якісь дитячі пригоди. І це дуже захоплює, і він дуже такий надихаючий, і дуже легкий, і приємний. Це моє комфортне шоу на осінь. Наступний фільм – це «Сонна лощина». Це така, типу, класика Хеллоуіна, якщо вам подобаються такі якісь трошки мрачні фільми, трошки таке щось страшне. Я пам'ятаю, там є така сцена, там, де протикає, <laughs> там, де це мене травмувало як дитину, там, де такий, типу, дує вітер, і забором, це такий, типу, є в Америці такі білі забори з цими білими такими дерев'яшками. І ось одну цю дерев'яшку, коротше, когось протикає, я пам'ятаю, що мене це налякало. Але фільм та прикольний. Номер шість. Це один з моїх улюблених фільмів, які я переглянула нещодавно в перший раз. Це фільм дві тисячі двадцять третього року. Називається він «Ідеальні дні» або Perfect Days. І він знятий в Японії. Цей фільм розповідає історію чоловіка, який працює прибиральником в туалеті в Токіо і живе просто своє саме звичайне, здавалось би, життя. Живе сам в малюсенькій квартирці, в нього є його деякі хобі, але я люблю фільми, які показують життя таким, як воно є, і які трошки тебе вчать і мотивують знаходити красу у звичайному житті, знаходити сенс і смисл не просто в тому, щоб там заробити мільйон доларів, стати там голлівудською кінозіркою або мати мільйон підписників на Ютубі, а в тому, щоб Знаходити сенс життя в тому, щоб просто його проживати і наповнювати його своїм сенсом. Осінь може бути таким трошки депресивним часом, світовий день стає коротше, багатьох людей активізуються їх сезонні депресії. Думаю, що я не виняток, поки що мене це не торкнулося, думаю, що мене це торкнеться вже під кінець осені, коли я буду розуміти, що вже холодно, а ще ціла зима попереду, я просто це ненавиджу. Тому такі фільми, вони і підбадьорюють, і вони відволікають тебе від негативу і трошки настраюють тебе більш на такий режим appreciation, режим дивитись на те, що в твоєму житті гарно, і дивитись на те, що ти маєш, замість того, щоб концентруватись на негативі і на тому, чого ти не маєш, або що могло було краще. Наступним пунктом в мене серіал «Зачаровані», Charmed. Господи, зараз осінь, і я просто собі в машині вмикаю цей головний саундтрек, який йде такий типу ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру-ту-ту. Короче, хто знає, той знає, боже. Це мій був найулюбленіший серіал, коли я була дитиною. Я постійно гралась в цих зачарованих, я постійно була... То я була Фібі. До речі, да, мені здається, Фібі мені більше всіх подобалась. І там про трьох сестер, і в мене також є сестри, тому це також для мене було дуже близько. Але хтось переглядає uh, Gilmore Girls, і для них це ностальгія, для мене ностальгія саме оцей серіал. Тому, якщо ви його не дивились, подивіться, він може зараз вже а, такому спокушеному глядачу, який вже бачив все, здатись трошки таким, можливо, наївним, дитячим. Графіка, я так розумію, там не та, взагалі, до чого ми зараз звикли, але він дуже, дуже атмосферний. Дев'ятим номером в мене іде фільм «Легенди осені». Взагалі, коли я робила трошечки ресерчу для цього відео, і коли ти гуглиш, типу, осінні фільми, цей фільм попадає у всі оці топ-чарти, тому що осінь, ну, прямо є в назві. І а, цей фільм, він такий, типу, романтичний, драматичний, там Бред Піт. Тому, а, якщо вам цікаво дізнатись більше, чесно кажучи, навіть мало пам'ятаю, <laughs> навіть мало пам'ятаю про сюжет. А, а, сюжет. Там було два брати, і була наречена одного з цих братів, і потім цей брат, він або помер, або з ним щось сталося. І ця наречена, коротше, перейшла по спадщині. Привіт, мізогінія, привіт, ставлення до жінок як до речей. Але ця жінка одружилась на його браті. Або хоча б вона була в стосунках з його братом. Ось, а там оці два, коротше, цих гарячих брати, і ця жінка, і це все в атмосферній, просто нереальній картинці Дикого Заходу в Америці. Ну і десятим номером ви ніколи не зга- не догадаєтесь взагалі, що це. Це "Сутінки". Я переглядаю "Сумерки" кожні декілька років, тому що кожен рік це трошечки занадто для мене. Але я зрозуміла, що взагалі перший фільм я знаю просто наїзусть, тому що ми їхали з хлопцем одного разу з моря, їхати десь дві години на машині. І я спитала його, чи він колись дивився "Сумерки" чи ні. Він сказав ні. І я пересказала йому слово в слово просто сюжет цього фільму. І я вдалася в такі деталі, просто костюми, діалоги. Я пам'ятаю кожну деталь, настільки багато разів я його дивилась. Але це ще не все. Я пам'ятаю, що коли він тільки ставав популярним, всі його дивились, всі читали ці книги, і я також читала всі ці книги. І вони мене, мене тоді нереально вразили, і моя мрія була бути вкушеною Едвардом. І я була завжди команда Едвард. А, хоча зараз, типу, передивляєшся, він такий взагалі toxic, тому, дівчата, не сприймати цей фільм як шаблон ідеальних стосунків, тому що це капець, які токсичні стосунки. Контролюючи, і взагалі він старий, йому там сто років, їй сімнадцять років, що взагалі це все пропагандується? Але як мем і як така, типу, дань класиці, мені здається, що треба обов'язково його подивитись. Ну що, на цьому все. Це був мій список. Перш ніж ви зачиняєте це відео, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що відео виходять кожен тиждень. І також поставте лайк цьому відео і напишіть ваші улюблені фільми, порекомендуйте більше фільмів для наших глядачів в коментарях, поділіться своїми фаворитами, я також обов'язково буду дивитись і додавати їх до свого списку. Всім пока!